Ігнорували наявні заборони та застереження. Саме так у Міноборони пояснили рішення позбавити акредитації та, відповідно, права на висвітлення подій на передовій та у прифронтовій зоні для представників українських та міжнародних медіа, які працювали у визволеному Херсоні. Медійна спільнота відреагувала на рішення миттєво, вимагаючи від влади повернути акредитації у заяві, адресованій президенту Володимиру Зеленському, головнокомандуючому Збройних сил Валерію Залужному та міністру оборони Олексію Резнікову. Заяву опублікував Інститут масової інформації.
У журналістів вже є акредитація Міністерства оборони, яка є офіційним дозволом на роботу. Додаткові документи й дозволи, які до того ж застосовуються непрофесійно і вибірково, ускладнюють роботу журналістів і негативно відбиваються на висвітленні найважливіших подій в Україні для української і світової аудиторії.
Серед тих, кого позбавили акредитації, журналістка Громадського Анастасія Станко. Вона пояснює, чому для журналістів було важливо висвітлювати події у Херсоні саме в перші дні визволення.
Я вважаю, що це помилка. Я сподіваюся дуже, що нам акредитацію повернуть. Ми вже написали листа з проханням повернути цю акредитацію. Моя думка, що там приїхати в понеділок для журналістів, це просто всієї цієї атмосфери, яку бачили завдяки журналістам, які там були, та атмосфера там свята, зустрічі військових і так далі, її просто вже в понеділок не було. Цей момент показує, що російська пропаганда якби, ну, там, бреше традиційно, говорячи, що от вернуться там в ВСУ, вернуться, всіх уб'ють, розстріляють в Херсоні, русском городі і всяке таке. І, ну, не треба нічого вигадувати, видно, як люди, як херсонці зустрічали військових, там найбільша небезпека була, що тебе задушать в обіймах.
На цьому ж наголошує і головна редакторка видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва. У її виданні акредитації позбавили фотокореспондента Дмитра Ларіна, який з початку повномасштабної війни Росії зробив тисячі знімків на деокупованих територіях, що засвідчили воєнні злочини Росії.
Це був дуже важливий сюжет з точки зору того, що люди дійсно чекали там українську армію, українських військових. Вони були в українській символіці, і це показувало, що усі, увесь цей міф, який створювала Росія протягом останнього часу щодо вісімдесят, більше вісімдесят відсотків підтримки на референдумах, він не працює. І саме з цим завданням якраз таки журналісти впоралися. Ті всі знімальні групи, які опинилися в той момент в Херсоні, вони дбали перш за все про те, щоб їхні читачі, їхні глядачі, їхня аудиторія дізналася про ці події першими. Сюжети сі ен ен, сюжети Sky News, вони були дуже важливими з точки зору того, що ми маємо підтримку світу і люди мають бачити, що відбувається на територіях, які деокуповані.
У Міністерстві оборони пояснюють скасування акредитації небезпекою перебування самих журналістів у щойно звільненому місті та порушенням умов роботи преси у зоні військових дій.
Нещодавно деякі представники ЗМІ, ігноруючи наявні заборони та застереження, без погодження із відповідними командирами та службами зв'язків із громадськістю військових частин, здійснювали інформаційну діяльність у місті Херсон ще до завершення стабілізаційних заходів. Такі дії є грубим порушенням вимог наказу головнокомандувача Збройних сил України номер сімдесят три від третього березня дві тисячі двадцять другого року, а також відповідних розпоряджень військового командування.
На небезпеці для журналістів наголосив і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Якщо враховувати, як звільнявся, як звільнялось місто, там дуже багато диверсантів залишилось, дуже багато перевдягнутих росіян, дуже багато замінованих доріг було. І в той момент, коли туди журналісти, до речі, заходили, які без дозволу заходили, скажімо так, ми, у нас загинуло п'ятеро, відразу на міні підірвалось п'ятеро працівників, не журналістів. Тобто безпекові формати важливі. І ми сьогодні це напрацьовували, щоб знову ж таки була якась більш адекватна комунікація між нами, між державою і представниками редакції, з одного боку, а з іншого боку, що все ж таки редакції дотримувались правил, безпекових правил і все ж таки більш чітко реагували на вимоги наших військових. Я думаю, що ми ці ексцеси, я розумію, що воно виглядає так завжди трошки хайпово в наш, в наші часи, але я думаю, що ми ці ексцеси абсолютно чітко відпрацюємо і ніяких проблем. Навпаки, я думаю, що це додасть нам можливості налагодити більш ефективну співпрацю, особливо з іноземними, наприклад, агенціями.
Втім, у цьому випадку, наголошує головна редакторка «Української правди», суспільна важливість події переважала за небезпеку.
Я розумію, що війна накладає там деякі обмеження на роботу журналістів, які стосуються ракетних обстрілів, які стосуються обмежень щодо візиту якісь зони бойових дій. Але водночас, конкретно в цьому випадку, історія з суспільною, суспільною важливістю цієї інформації переважала, і вона була дуже важливою для того, щоб донести до аудиторії всього світу. Я сподіваюся, що результатом цієї історії стане повернення, перш за все, акредитації для журналістів і перегляд роботи з медіа, тому що потрібно розуміти, а і потрібно в тому числі дбати про інтереси наших читачів, глядачів, які хочуть цю інформацію дізнаватися з перших уст.
До українських медійних організацій, які закликали українську владу повернути акредитації журналістам, доєдналася Національна спілка журналістів України.
Влада і військове керівництво має повернути всі акредитації тим журналістам, які висвітлювали історичні події зі звільненого Херсону. Вихід із нинішньої певної такої кризи все ж таки необхідно починати з того, що влада, там, посадовці, політики мають все ж таки подякувати журналістам за мужність, за великий професіоналізм, за відданість. І подякувавши за це, далі вже, ну, вирішувати ось ці всі виробничі якісь такі питання.
Рішення про позбавлення акредитації стало резонансним і за кордоном. Так, Міжнародна організація із захисту прав людини «Репортери без кордонів» висловила стурбованість рішенням, а Міжнародний комітет захисту журналістів висловив сподівання, що акредитації повернуть незабаром.
We at the Committee to Protect Journalists were very concerned uh, to hear about the decision of the Ukrainian authorities to strip uh, foreign and local correspondents of their accreditation.
Комітет із захисту журналістів дуже стурбований чути про рішення української влади позбавити акредитації іноземних і українських журналістів. На мою думку, це був дуже різкий і невиправданий крок, оскільки робота влади – гарантувати безпеку журналістів, щоб вони могли працювати у важливих точках, таких як Херсон, який щойно звільнили.
I believe it was a very drastic step that wasn't justified, because it is the job of the authorities to ensure the safety of the journalists, to ensure that they have the ability to report, especially from such important regions uh, like Kherson that was just liberated.
Я не бачу жодного виправдання подібному рішенню. І я сподіваюся, що акредитацію журналістів незабаром повернуть, і журналісти зможуть продовжити роботу в Херсоні та на інших територіях.
And uh, I, I cannot really
Станом на сьогодні йдуть неформальні перемовини про повернення акредитацій для представників українських та міжнародних медіа. Втім, остаточне рішення поки не досягнуте. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.